Так, у нас є петрушка, по скільки буде?
По 10 пучечок.
По 10 пучок. Ось такий, зараз покажу який. Ось такий. Так, є шпинат.
Шпинатик гарний.
По скільки він?
По 12 штучки або 120 кілограм.
12 штучка, 120 кілограм. Огірочок 95.
95.
А ось така редиска.
Редисочка пучками 12 гривень.
Пучок 12, салат 100 гривень і рукола 13 гривень.
100 гривень. Рукола 13 пучечок.
Це все в дев'ятому ряді на початку. Кожного ранку вони тут. А по чому редиска на вагу?
30.
По 30, так? Ага. Така капуста по скільки? Капуста 55, а кріп по 200 гривень, щавель
Такий 130 і той 150.
такий 130, а ось такий буде по 150. Зелена цибулька по 12 пучками є. Це все в дев'ятому ряді, 24 місце. І салат 80. В чому огірок? По 90. В чому такий огірок?
85.
85, а салат?
Сотня.
100. А редиска?
13.
13. А на вагу?
30.
30. Це все в дев'ятому ряді на початку.
33 гривні.
Ось така капуста по 33 гривні.
Така 38.
Ось така 38. Ось така картопля, це насінева, так?
Це Белароса, це Baltic Rose, це Рив'єра.
Белароса, по скільки вона буде? По чому вони будуть?
22 гривні.
По 22 гривні. От дивіться, яка морква.
Третя репродукція. Морква 25.
Морква по 25, ось така.
Тільки що три мішки поїхало.
О, а цибулька?
Цибулька 13, синя 20.
13. Синя 20.
Така морква 30.
Ось така морквочка по 30. І ось це зверху також, так?
30 гривень.
Також 30. Це є 10-й ряд, 41 місце. Тут завжди є така штука.
Але телегу взяв, блядь.
А по скільки пекінка буде?
Ну, я теж бачу, вже малу, блядь, взяв.
По 90. А така капуста?
Я треба 43.
43. А ось ця 30?
Ні, крупний розмір. 38.
38. А синя скільки у вас?
Синя 40.
40, так. По скільки капуста? 38. Ось така пекінка 75. А цибуля?
Цибуля 14, гарна цибуля.
14. Ось така є. А морква?
Морква 25, буряк 20.
25, буряк 20. Це в 10 ряді 32.
Капуста 40 гривень і 35 дрібненька.
Є ще така по 40 капуста і 35 дрібненька.
Так.
Така картопля по скільки?
20 гривень білорус.
По 20 гривень. А цибулька?
Є 14 і є 13.
14. І є ось така по 13. А морква?
28.
По 28. І ось це також по 28, так? Це все в 10 ряді в кінці.
Добрий день, пані.
Скільки така картопля?
20 гривень.
По 20 гривень. А буряк?
Каже 20.
Також 20. Це все в 11 ряді.
А ви знімаєте, так?
А в чому буде брюсселька?
110 гривень.
110, а чесник?
Часник 150.
150.
По 60 і по 65.
Дай мені.
Є ось така редиска в терміналі. Скільки вона буде?
25.
По 25. Ось такий пучочок.
Зелена цибулька, пучочок 20 гривень.
Зелена цибулька, пучок 20, але то досить такий великий.
Так.
От, а на вагу скільки буде?
150.
150.
І салатка в нас кілограм 150.
А салат? Кілограм 150.
Во, знімайте, во, знімайте.
Ось така. Це магазин «Зелень», 26Б, другий термінал.